У предсвятковий період ми, десятикласники Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер три, завітали на Т Р К «Броди», де ознайомилися з різними професіями телевізійників і радіоведучих. Запропонували нам таку екскурсію під час години класного керівника Іванна Карплюк і Богдана Войцеховська. Оскільки ми вперше побували в теле- і радіостудіях, хочемо поділитися своїми враженнями і привітати всіх з прийдешніми святами.
Молоді, енергійні та креативні учні Бродівського опорного загальноосвітнього закладу номер три міста Броди побували на радіостанції Броди еф ем та у студії телерадіокомпанії Броди. Старшокласники довідались про роботу телевізійних журналістів, операторів, а також ведучих ефірів радіо. Учні вивчали нові поняття, такі як суфлер, стендап, сюжет, мікшер та багато іншого. Також школярі взяли участь у радіоефірі та були головними героями сюжетної лінії. Колектив Т Р К Броди розповів молодим людям, як правильно обрати собі майбутню спеціальність та з чого варто починати уже тепер. Під час екскурсії учням була надана можливість відчути себе гостями радіопрограми та спробувати себе у ролі теле- та радіоведучих. Такий візит мав на меті допомогти учням у виборі професії. Тому, залишаючи нашу студію, кожен наповнився позитивними емоціями та бажанням спробувати сили у радіо та тележурналістиці. А кому поталанить, той пов'язати свою долю із цією професією.
Павло, що за сьогоднішній день для тебе запам'яталось і що для тебе було відкриттям?
Насправді мені дуже сильно сподобалось наше українське радіо Броди еф ем. Я спробував себе у ролі ведучого, навіть спробував прочитати вірш гімн Івана Франка, і мені це дуже сподобалось.
Броди еф ем. Настрій в тобі.